Сьогодні у сільраді Державний резерв розпочав формувати насінневий фонд, а столиця дбає про власні зернові засіки. Агроновини від сільради. Чому дорожчає хліб і чи є підстави очікувати подальшого росту цін? Про це в інтерв'ю Тамари Метерчук з експертом зернового ринку Володимиром Лапою. Модернізація по-українськи, роботи-зварювальники, роботи-художники плюс робітники-програмісти. Про нові технології виробництва сівалок Костянтин Іванченко. В Україні закінчили сіяти озиму пшеницю та жито. У південних районах тривають роботи по посіву озимого ячменю. На думку фахівців, посівна кампанія проведена в оптимально агротехнологічні терміни. За місяць набере чинності нова редакція закону про насіння і посадковий матеріал. Відтоді Кабінет міністрів буде затверджувати загальний об'єм Державного резервного насінневого фонду, який має забезпечувати насінням і посадковими матеріалами райони, що їх не виробляють, а також надавати допомогу в разі знищення посівів чи насаджень у результаті стихійного лиха. Києву власні резерви борошна. Після подорожчання хліба міська адміністрація вирішила створити засіки для потреб столиці і додаткову схему виготовлення хлібобулочних виробів, щоб не залежати від дій компаній-монополістів. Дивіться далі у сільраді. Ціни на головний продукт не втрималися. Чому дорожчає хліб і чи є підстави очікувати подальшого росту цін? Про це в інтерв'ю Тамари Метерчук з експертом зернового ринку Володимиром Лапою. Він сьогодні головуючий сільради.
Ціна на хліб, ми маємо поговорити, які тенденції, чого очікувати.
Ну, якщо говорити про тенденції, то вони, можливо, не дуже втішні для споживачів. В деяких регіонах виробники оголосили про те, що їм необхідно підвищити ціну на хліб. Як привід для цього говориться про подорожчання зерна. Тут є частина правди, але лише частина правди, тому що ціни на зерно в Україні зараз знаходяться практично на тому рівні, на якому вони були півтора роки тому.
Хлібопекарі ссилаються на те, що е, за останній місяць ціни піднялися на е, продовольче зерно, е, десь там на відсотків п'ятнадцять, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності.
Півтора роки тому, весною дві тисячі одинадцятого року, продовольча пшениця коштувала дві тисячі — дві тисячі п'ятдесят гривень за тонну. Зараз вона коштує приблизно дві тисячі сто — дві тисячі сто п'ятдесят гривень за тонну. Тобто, якщо підвищення ціни відбулося, то воно становить десь в межах двох-трьох відсотків. Інша справа, що після цього, скажімо, влітку минулого року і в першій половині цього року ціни на зерно знижувалися. І це дозволяло хлібопекарям компенсувати підвищення витрат на інші складові виробництва за рахунок більш дешевого зерна, більш дешевого борошна. Зараз, коли ціни на зерно повернулися до рівня півторарічної давнини, очевидно, що таких можливостей у них немає.
Говоримо про ціни і про тенденції. Можна спрогнозувати, що надалі продовольче зерно на внутрішньому ринку теж буде дорожчати.
В Україні, як правило, відбуваються такі сезонні тенденції підвищення цін, вони пов'язані з двома основними факторами. Перше, що виробник, який тримає пшеницю, він несе витрати на зберігання. Це, ну, в середньому в Україні зараз двадцять гривень за тонну, тобто за п'ять місяців це ще сто гривень за тонну. І, звичайно, що той, хто бере кредити для того, щоб перетримати зерно, не у всіх достатньо власних обігових коштів для того, щоб інвестувати у врожай восени одного року, а потім продавати аж через два роки. Звичайно, що беруть кредити для того, щоб мати можливість тримати це зерно, і витрачаються кошти на обслуговування цих кредитів, тому що ставки кредитування двадцять п'ять відсотків річних. Тому дива тут не може бути, певне підвищення цін відбувається, але, повторюся, ніякої такої різкої тенденції зростання цін на зерновому ринку не існує.
Ну, фактично ми говоримо про регіональні зараз такі точечні, да, підвищення ціни. Чи схоже на те, що в державі ціна таки підніметься, в тому числі на соціальні сорти хліба?
По соціальних сортах хліба, я думаю, що держава має всі можливості для того, щоб втримати ситуацію, тому що є ресурси зерна в аграрному фонді, аграрний фонд проводить інтервенції, не зерном, а борошном, але тим не менше за стабільними цінами є можливість постачати борошно для випічки соціальних сортів хліба.
Невдячна справа, очевидно, в форматі нашої розмови говорити, що відбудеться е, з тими, ну я не знаю, п'ятдесят відсотків інших складових, ніж зерно, да? Але якщо спрогнозувати здорожчання газу, чи є механізми, ви вважаєте, держави втримати таку ціну, якщо, наприклад, через місяць вона зміниться ціна на газ?
Якщо ми хочемо, щоб ціни на хліб були стабільні, то повинні бути стабільними і ціни на ресурси, які використовуються в хлібопекарській промисловості. Які тут можливості, які інструменти, або якась пільгова ціна на газ, або можливість купівлі газу з відстрочкою платежу, або, ну, були прецеденти, коли дозволили в безмитному режимі завозити енергозберігаюче обладнання для хлібопекарської промисловості. Тобто певний ресурс в руках держави для того, щоб впливати на ці процеси є.
В цій ситуації, там, я не знаю, антимонопольний комітет, контролюючі структури мовчать, чи можна чекати все-таки якісь санкції, розборку польотів і все-таки стабілізації ціни?
У нас, на жаль, дійсно воно так хвилями відбувається, тримається, тримається ціна, потім вона підвищується, тому що, ну, накопичився певний потенціал підвищення, і потім вже знову ж таки йде хвиля така зустрічних дій органів державної влади, що давайте все-таки зупинимо це будь-якими методами і засобами. Мені здається, що треба перейти від таких, знаєте, гасіння пожеж вже після того, як вона виникла, до якоїсь зрозумілої середньострокової економічної політики, щоб пекарі розуміли, яка буде ціна на вхідні ресурси в середньостроковій перспективі, тому що, повторюся, питання не лише в зерні. І тоді і вони будуть розуміти структуру своєї собівартості і можливості втримати ціни, і держава буде впевнена в цій політиці. Зараз, наскільки мені відомо, задіються всі органи державної влади, в тому числі антимонопольний комітет. Я розумію, що це робиться для того, щоб, ну, погасити цю пожежу, цю хвилю, але після того, як вона буде погашена, треба відходити від цього і переходити до нормальної економічної політики.
Нехай буде так. Дякую за нашу розмову.
Дивіться далі у сільраді.
Без сучасної техніки великого врожаю не збереш, та й вартість сільгоспродукції куди буде вищою, ніж у тих, хто обробляє землю за допомогою комбайнів та сівалок. Попри усю очевидність даних тез, українські селяни не поспішають витрачати свої кревні на технічні новинки. Кажуть, дорого. Натомість вітчизняні машинобудівники скаржаться, ринок переповнений імпортною технікою. В таких умовах розвивати власну промисловість непросто. Втім, незабаром ситуація може змінитися на краще, адже тепер держава частково компенсує вартість сільгоспмашин вітчизняного виробництва або техніки спільного виробництва, де питома вага українських запчастин становить п'ятдесят відсотків. Тож наша техніка невдовзі має стати енергоефективною, доступною за цінами та з налагодженим сервісом.
Где-то два года назад мы существенно начали переоснащать свое производство. И, естественно, сварочное производство является основным видом нашей деятельности. Рабочий сегодня отвечает за то, чтобы зарядить в обойму необходимые комплектующие детали и зарядить проволоку сварочную для работы самого агрегата.
Відтоді, як сучасні технології прийшли на Кіровоградський завод з виробництва сівалок, життя на підприємстві стало іншим. Промислові роботи у зварювальному цеху замінили роботу дев'яти робітників.
Если раньше нужен был инженер-конструктор, инженер-технолог, ремонтная бригада, бригада по изготовлению штампа, то, то сейчас это достаточно только изменить программу, и он будет работать по этой программе. Одного человека достаточно.
Справжній інноваційний бум і в сусідньому листозгинальному цеху. Змінилася не лише технічна складова, люди стали іншими.
На мониторе я пишу программы все, создаю полностью весь образ. Э, Машина выполняет то, что я э, задал, какую надо там деталь согнуть по девяносто градусов, по длине. Машина сама выполняет все функции.
Значно заощаджує енергоресурси та метал новий верстат, що виконує операцію з лазерного різання. Згідно з кресленнями створюється програма, що завантажується у верстат. Головне, щоб металевий лист ліг рівно, і тоді якість буде високою. Таким чином відпала потреба у шліфуванні, і готова деталь йде прямо на зварювання рам.
Раньше исполняли такую работу, ну, человек десять. Это пока обшлифовали, пока обточили. Сейчас это исполняет один человек, одна программа и все.
Новітня технологія запрацювала у фарбувальному цеху. Роботи-художники вміло покривають практично всю продукцію однаковим тоном. Але окрім естетики, новітні технології додали екологічного ефекту, що склав дев'яносто сім і п'ять десятих відсотка коефіцієнту корисної дії та відповідає сучасним вимогам. Можливо, саме червоний колір – це така собі хитринка з боку менеджерів, бо покупці здебільшого з країн ес ен де.
В объеме структуры поставок Россия занимает у нас э, до шестидесяти процентов. Кроме э, России поставляется на большинство стран С Н Г, такие как Казахстан, Белоруссия, м, А- Армения, Узбекистан. Э, Мы не останавливаемся также само на С Н Г. Мы поставляем э, технику в страны Евросоюза, страны Балтии.
Завдяки новітнім енергозберігаючим технологіям вдалося здешевити ціну на продукцію. У цехах з'явилися не лише сучасні елементи декору, а й енергозберігаюче освітлення.
Мы э, улучшаем условия труда и улучшаем сами помещения. Мы очень много ресурсов тратим на то, чтобы э, внедрить программу энергосбережения. То есть на сегодняшний день это очень важный вопрос, поскольку это и на контроле у президента, и Кабмин постоянно об этом говорит, что энергосбережение сегодня важно для нашей страны.
Як результат, завод працюватиме і взимку, бо у цехи прийшло тепло. Раніше завод по два місяці зимової пори простоював. Головне, що й продукція заводу стає менш енергоємною, і це головний козир конструкторського бюро.
Снижение затрат по производству культур зерновых и пропашных культур требует новых машин и новой техники, которые позволяют минимизировать затраты при посеве, сокращение сроков посева, иметь высокопроизводительную технику, которая позволяла в течение пятидесяти дней посеяться, отсеяться и обеспечить максимально удовлетворительные агросроки.
У зв'язку зі змінами клімату конструктори приправляють новаціями нові моделі сіялок, зокрема нові розробки – дводискові сошники, що будуть по-новому формувати посівне ложе під час посіву, зберігаючи вологу.
Дивіться далі у сільраді.
Вони підняли Білу церкву, створили селянський банк і надали позику селянам для купівлі власної землі. На їхні кошти були побудовані лікарні і навчальні заклади, що існують і досі. Вони – це сім'я Браницьких, а відбулося це ще до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. В гімназії, зведеній магнатами, зараз розташований Білоцерківський національний аграрний університет, в якому навчається десять тисяч студентів. Саме тут відбулась конференція, присвячена новаціям і спірним моментам земельного законодавства.
Цікаво, як зараз українські землі використовуються. Я сам не з міста, і тому питання актуальне.
Зазвичай тим, хто займається сільським господарством, ніколи слідкувати за змінами у складному і неоднозначному земельному законодавстві. Купувати спеціалізовані видання дорого, а деякі просто не знають про їх існування. Щоб роз'яснити нововведення, журналісти спеціалізованого видання Державного агентства земельних ресурсів вирішили зустрітися з місцевими землеупорядниками і майбутніми економістами.
На жаль, сьогодні у нас таке життя, є люди, яким не дуже вигідно, скажімо так, щоб у нас населення було юридично підковане, освічене. І якщо у нас існують певні закони, вони прийняті, люди повинні їх знати.
За останні десять років у земельне законодавство вже внесено більше сорока поправок. Про деякі з них місцеві чиновники дізнаються останніми, а інколи взагалі не знають, як тлумачити ті чи інші норми закону.
Найхарактернішими питаннями це питання, які стосуються спадкування земель або надання в оренду земель державної комунальної власності.
Саме земельний спадок змусив хвилюватись господарів у селі Томилівка, що під Білою Церквою. Господарство порівняно невелике, працює у ньому сімдесят чоловік, але дуже компактне і доглянуте.
З пайщиком був заключений договір. Він помирає, діда четверо дітей. Ці діти ще не можуть між собою спадщину поділитися. Приходять до нас, дайте зерно. Ми зерна не можемо дати, доки вони не розділили між собою цю спадщину. Доки розділять спадщину, це триває до двох років.
На щастя, томилівська історія має хеппі-енд. Спадщину нарешті поділили, угоди зареєстрували і спадкоємці вже отримують плату за пай. Але скільки схожих історій по всій Україні. Якби і селяни, і чиновники знали закони, а відділи земельних ресурсів були укомплектовані справжніми фахівцями, земельні питання в Україні перестали би бути головним болем.